Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Авто з Німеччини. З вами Віталій. Ми сьогодні виїжджаємо на разові огляди по різним автомобілям, дуже різним. Це може бути, не знаю, що встигну глянути, може бути Renault Master або Opel Movano вантажний сімнадцятий рік зі смішним пробігом двісті тисяч кілометрів, які навіть е, замовник не вірить, не то що я. Я зразу сказав, що там не може бути такого пробігу. Toureg шістнадцятого чи п'ятнадцятого року, подивимося, який він там рік точний. Маємо глянути в місті в Ковелі, з Рівного поїдемо до Ковеля. Ну і ще щось буде цікавеньке, що з того вийде. Побачимо разом. Погнали, кому цікаво. Так, сценік. Сценік, сценік. Десятий рік у нього у нас, лобове десятим. Боковушки дев'яточки стоять. Комплектація досить цікава, як на бензиновий простий мотор. Складаються дзеркала. Всі чотири склопідйомнички. Сидіння в оригіналі, не шиті, не перетягнуті нічим. Тканина, строчка, все оригінал, шестиступка механіка, шкіра не перешивалась. Руль, ну такий просто, що не вичищений. Але він не шитий, шкіра оригінальна, нічого не шилося, строчки всі на місці, круїз-контроль є. Заявлений двісті шість тисяч пробіг, навігація є. Зараз будемо дивитися, що в якому стані. Пройдемо спочатку так, по кругу, по стану косметичному, тоді вже по фарбі. Карти дверні чисті, без подряпин, без коцок, без забитостей. Коврики гумові оригінальні. Столик фіксується, працює. До речі, шторочка теж працює, бо часто їх там клеють, що хочеш роблять. Сидіння в гарному стані. По потолочку є такі нюанси. Щось довге возили. Щось потикано. Воздуходуви працюють. Так. В принципі, в цілому стан досить гарний. Є царапки по пластиковій кришки на сидушках. Ну так буває, бо багажнику щось возять. Колесо, запаска, домкрат, все є. Герметики всі на місці заводські. Нічого не перетягувалось.
Болти не кручені. Ціленькі. Тут десь койде ґрунт проступає, але це у французах це нормально. Пластик, в принципі, цілий, тут щось маленьке, така коцка є, тут не страшно. Парктрони задні і вроді би передні там де. Так, по бамперу є така мікроцарапочка, нічого такого воєнного, як кажеться. Парктрони є. Поперевіряємо, нічого такого. Дивимось. Так, крило в нас пластикове.
Нічого ніде не дивимося. А він навіть безключовий навіть є, я щось не побачив. На все зразу не звернеш увагу. шістдесят п'ять, п'ятдесят три. Гайки цілі, тільки болти нічого не крутилося, не знімалося. п'ятдесят шість.
Да, тут трошки є підшпакльовано, і навіть не трошки. Так, нормально. Тут же пішло менше. Прям такої катастрофи немає, ну але шпаклів в самому низу так нормально насипано. Криша добра. Ляда, ой, цокнув. Ляда все в нормі. сімдесят дев'ять. Ну, гуми, коротше, немає. Бачите, вона вся полопана, потріскана. Тут майже лиса. Вона вже, коротше, стара. Та ні, не стара, вісімнадцятий рік, але десь вона пересохла, лежала на сонці чи не знаю де. Тут же рижик пішов під склом, під уплотнителем. І тут ось коцка теж на капоті. Не знаю, як її показати. Так, ну у нас виходить крашене шпакльоване одне заднє ліве крило. Так, що в нас тут? Фара, бачу, що оригінальна реношна, тільки не бачу дату, бо там трошки закрито. К чотири М мотор, самий простий, надійний, той, що ви хотіли. Прозора гарна рідина, без масляних п'ятин, без нічого. А кліма працює?
Кліма працювала, але а тільки вентилятор, я не знаю, я з понеділка поїду, бо ще не грів їздили, бо ще.
О, олива прозора більш-менш. Зараз. А заведете її, будь ласка? Ну так, потьоків я не бачу, але під кришкою видно, що там щось потіло трошки.
І працює добре, все нормально. Так, що у нас карти працюють? Е, навірно, напевно, що бачу навіть, де ми є. Ну да, карти України навіть є. Точно працює. Да. Так, зеркала складаються, вже бачу. Скрипить, не складається, помазати. Так. Вікна відкриваються, закриваються, все добре. Все це працює. Е, по круїзу відкликається. Значить, все має бути добре, читаємо помилки. По напрузі щось якась помилка. То не стандартно у них. Неактивно, неактивно, неактивно. Поворот, це питання, стоп сигналу. Цеп сигналу, стоп сигналу. Зараз. <clears throat> Ладно, гляну, чи стопи світяться. В тормозах двісті шість тисяч чотириста. Ну, на двісті кілометрів різниці це може бути. Що тут пробіг який? Тут теж, ну да, тут дев'ятсот. Може бути. І у нас ще є помилка по тормозам. По ручнику. Він тут електричний. Що вона нам скаже? Неактивно. Нічого страшного, абсолютно. Друзі, бувають такі от приємні моменти в житті. Приїхав в Дубно на огляд, навіть за Дубно тут трошки в село проїхався. На огляд машини, подивився, все, машина добра, клієнту підходить. І по дорозі, ось, як то бачите, часто стоять, продають бабушки всякі овочі, яблучка. Ось я собі заїхав, взяв. Це я до чого все хочу розказувати, як приємно жити в Україні. Я підходжу, кажу, ой, кажу, вибачте, я кажу, я забув гроші. Він каже, ну, дідусь там вийшов. Та каже, бери так, каже, скільки там треба, собі бери. Та кажу, ну слухайте, кажу, якось незручно, кажу, це ненормально. Каже, нічого, не маєш, то, каже, колись завезеш або ще якось там. От, кажу, яка довіра до людей. Ясне діло, що я пішов, повернувся в машину, знайшов гроші, все віддав. Але сам факт, як, як люди довіряють, українці. Давайте один одному довіряти, дружити. О, військові поїхали, а їм допомагати, бо їм зараз найважче на фронті, друзі. Далі буде.
Так, що ж, Іван, дивимось на ваш мастерок. Той, що ви мені скидали. Виглядає косметично непогано. Радіатори, дивлюсь, кондиціонера ціленькі, на колір вроді би цілий. Так, будемо йти, що зразу по кузову чи так обійти його. Гума в такому стані, в нульовому практично. І фактично вже немає. Пильники цілі, отбойники цілі. Реєчка, нічого такого по лонжеронам такого кривого косого не бачу. По цій стороні, по дискам тяжко показати. Вироботки там небагато, колодок десь біля половинки. Так, спочатку так обійдемо її. Так, карти дверні, пластик весь чистий, не забитий, не зачовганий. Сідушка, дивлюсь, відновлю, відновлювалась трошки, але плюс-мінус це таке нормально для комерційного транспорту. Кермо в нормальному стані, але воно теж там щось, щось йому робилось. У нас типа, типа двісті десять пробіг, я в нього не дуже там вірю. Щось вони вже там почали казати, що він там трошки нерідний. Салон по загальному стану досить непогано виглядає. Будка ціленька, потолок не смалений, не курений. Тут навіть якась книжка є, виявляється. Без вказання цих, без, без кілометрів, без фіксації кілометрів. Ну таке, книжка ні о чому. Є якась навігація, подивимось на неї пізніше. Тут в нас щось тут дороблялось, чи що, не пойму. Завіси. Ця вся конструкція, видно, що свіжа, її робили тут. Оцю всю обшивку. Напевно, для того, щоб скрити якийсь дефект по кузову. Я так думаю. Вроді би немає. Битого коцаного, двері цілі рівні. Обшивка ця поміняна теж. Це поміняно теж. Тут щось ця резинка не встик, навіть три пальці пролізе. Коротше, не то, що не встик, вона відпала. Але так буде вроді би ціла. Передньої, можна сказати, немає гуми. Вдарений диск. Тут лонжерони вроді цілі.
По двигуну. По двигуну є потьоки масла, по коробці там видно трошки масло біжить. Так, що, хоч це не дуже сильно важливо в комерційному транспорті, але пройдемось по фарбі. Крило в нас мальоване. Абсолютно нічого страшного. Ні, ціле. Да, як я і казав. Боковушка підмальована. Але не критично нічого. Тут уже є шпаклівочки трохи. Але це комерція. Ось вона в стоечку получала. Фонарь, напевно, мінявся. Двері цілі. Ця вставочка теж підшпакльована, підмальована. Де щось не так коментувати. Понизу ось підкрашена теж дверка. З одної сторони. З цієї. Певно, щось теж було. Так, що тут по стойках? Стойки чисті, рівні. Пройоми маю на увазі. Тут уже щось гуляє. Так, тут теж щось підшпакльовано у нас, підмальовано. Тут шпакльовочки теж хватає. А тут прям дуже хватає. Так, подивимося її знизу. Знизу вона, в принципі, виглядає непогано. Битого рваного нічого немає.
Працює, в принципі, рівно. Вроді би його так сильно. Але парів щось трохи забагато. Так, поки що підключилися, читаємо діагностику, що там, де якісь там є несправності. Педалі, скажу зразу, поміняні. Видно, що нові педалі стоять. Ну, педалі в плані накладки, тобто ті були сточені на двісті тисяч, вони не стачуються. Там уже було більше. Зараз подивимося, що воно там начитає. По форсункам, до речі, питань немає. Трошки вже забагато сажі, вже придільне, таке придільне значення. Ну і, ясне діло, чотириста тисяч пробіг, так як я і казав, що двісті не може бути. Отже, вона нам не цікава, їдемо, шукаємо далі. Ну що, друзі, передивились ми кілька автомобілів в Дубному. Той Grand Scenic замовник все-таки буде брати, бо дуже гарна ціна на десятий рік з один і шість бензиновим двигуном. Ну а ми поки що переміщаємось в місто Нововолинськ. Дивимось Toureg. Так, що в нас, пан Олександр, по машині? Трошки випадає колір по крилу і бамперу. Ну, бампер то пластик, то не страшно, завжди колір відрізняється. То зараз все подивимось. Під капотом все сухо, чисто, потьоків нема ніде ніяких. По сальничку, по всьому ще піднімемо, глянемо, напевно. Гідроопори стоять, лонжерони ціленькі. Ця фара у нас чотирнадцятий рік. Герметика все на місці. Рідина така мутненька, але без, без масляних краплень. Все нормально. Просто старша вже. Що, запустимо її, да?
Да, приборка міняється, як я включаю, а ну.
Да, запустити у нас так різко не вийшло.
Де ж тут таку масу? Цей патрубок, блін. Блін, тоді ми його так з полтичка.
Пробуй. Ні.
А що це так?
Не, не хоче.
Ну, пробуй. Постояли вже стільки времени.
Так, тут сухенько.
Ні, тут. Короче, понятно, будеш робити.
Він розряджений.
Він розряджений?
Мені теж кажеться, там лампочка не, не світиться.
От бля.
Так, там по-іншому.
Ти його з зарядки знімав чи?
Да.
Він стояв на зарядці?
Да.
Ну, гайки.
Так, тут сухенько все, компресор сухий. По випускному колектору теж сухо. Нічого там не сопливить, ніде нічого.
На обіді, наверное.
Кришечки сухі. Уплотнителі на форсунки сухі, форсунки всі однакові. Труби всі ціленькі. Фара права в нас міняна. дев'ятнадцятий рік. Фара ця міняна в дев'ятнадцятому році. Ну добре, коротше, поки ходять з акумулятором, підемо по фарбі.
Ну, поки ключик хай вас буде, може, що під'їду іншою машиною.
Ага. Добре. Так, дивимося фарбу. Що у нас фарба? двісті. сто сімдесят. Казали, що двойний окрас. Ну, може бути. сто сімдесят. сто дев'яносто. сто вісімдесят. Так, йдемо далі. сто дев'яносто. Акумулятор дохлий, не заводиться нічого у нас. сто вісімдесят, двісті сім, сто вісімдесят, двісті п'ять, сто п'ятдесят. Трошки забагато щось. Десь під сотку має бути. Тут сто, правильно. Тут щось піддувалось теж. сто сорок сім. Та ні, ціле. Тут ціленьке. Так, по салону, в принципі, зауважень немає. Задня частина зовсім в гарному стані. Попередні там потертості є.
А де ключ?
Так. Тут у нас Да, так Toureg ми ще не заводили. З трьох толкачів, з двома машинами. Так, переднє крило у нас повністю перекрашено і підшпакльований кантик. Понизу тут теж трошки є питання. Бачите, да, підшпакльовано. Якби не критично, не катастрофа, але на таку машину трохи неприємно. Я вважаю, що то трохи забагато. І фарба в зерно. Мені тяжко передати, але взагалі не попадає. Коротше, Toureg вже п'ятий раз крутим, нічого не заводиться. По крилу легенький перелак по цьому. Дверка крашена. Зерно зовсім не таке, не попадає в фарбу зерно. Шагрень не така. Але крашена, певно, під прибор. Або мінялася, або під прибор красилась. Ну тут вже я показав, що тут підшпакльовано і перекрас повний. І вона не встик, не в зазорі, бачите? Дверка закрита, вона не в зазорі. Так, що в нас по салон, в принципі, в непоганому стані. Немає такого рваного, драного, ну на ручки трохи є такі потертості, якби. Панорамка є, але відкрити її поки що не можу люка, бо здох акумулятор. Ми її навіть завести не можемо ту машину. Вже два бустера пробували. Так. Сидіння працюють, але... Так, що у нас по порогу? Поріжок цілий. Так. Але знімалось якось акуратно, такої майже не видно. А ось красили так, що аж пиптик та й закрасили. Видно, що знімалася дверка.
Коротше, косметичне зауваження є. Не на двадцять чотири тисячі доларів. Скажу так по-чесному. Ну, от нарешті ми завели Toureg. Зараз на ньому покатаємось, почитаємо. І зрозуміємо, чому він не заводився.
Я скільки я машин зловив,
Так, тут у нас ось на дверах скол такий є. Негарний. Пару вмятинок по порогах. На сидінні такий сколік є. Но все працює. Так, де у нас панорамка? Але вона не смазана, капець. Є дірочка така ось. Сіточки. Скрипить панорама і треба обслужити срочно. Бо ще трошки вона заклине. Вже бідолага скрипить, як телега. Так, чорний потолочок з такою от дірочкою. Хтось щось тут курив. Негарне. Помилок ціла куча, бо ми його заводили п'ять разів. То напевно щось, щось буде з того правда, а щось неправда. Так. Парктроніки і камери у нас працюють, камери триста шістдесят, бачать повністю все по кругу. Так, труба чистенька, тут чистенько. Потьоків нема ніде ніяких. Тут все ціленьке, по шурсам, по приводам. Сальник сухенький. Пневма тримає нормально, працює добре. Тече в нас задній сальник колінвала зі сторони ГРМа. А нам обіцяли, що ГРМ замінений, сальник поміняний на новий. Нічого там не поміняно, все воно тече, прийдеться то все міняти. І цепок, і сальничок. А процедурка ця коштує недешево, біля тисячі двохсот доларів разом з цепком, з ГРМом, з усім. Тому тут треба подумати, воно вартує того чи ні.
От відціля в нас дуже добре видно, як там все тече. Прям, прям тече, тече. Гарно.
О, а тут чистеньке, а там ні.
Mm. А то в неї що, фаркоп ще є?
Да, викидний.
О, я щось забув за нього. О, працює. Працює. І ховається.
Да, звідси складаються ці і положення для загрузки. Воно ж теж пневмо регулювати тут.
Ну да. Там таки трошки покоцано. Може воно почиститься, а може і ні. Частково щось. Колеса немає, є пінокомплект і всі ті причандали, да? Даже секретка є. Ось таке теж трохи покоцано. І тут, і тут. Щось вона возила. Щось возила. Отже, друзі, завершуємо на сьогодні огляди. Замовник буде думати про даний автомобіль. Він йому сподобався за рахунок комплектації і рідного пробігу в двісті сорок тисяч. Нам вже поступається в тисячу доларів. Ну, є над чим подумати. А ми будемо оглядати автомобілі далі. Кому цікаво, підпишіться на канал і чекайте нових випусків.